Друзі, вітаю вас! Мене звати Kateryna Odarchenko, і ем, е, ми з компанією Long and Foster Real Estate тут в Меріленді відповідаємо на питання українців, в тому числі українців, які нещодавно приїхали, з приводу ем, купівлі інвестиційної нерухомості, е, купівлі е, власне нерухомості для власних потреб і решти питань, які стосуються власне real estate і нерухомості. Одне з питань, ну, яке надзвичайно актуальне для більшості українців, це питання, чи можна отримати кредит з невисокими доходами в Сполучених Штатах, чи при взагалі відсутніх доходах на даний момент. Тобто, ну, як ви знаєте, коли ви, припустимо, хочете придбати собі нерухомість, ви звертаєтеся як приватна особа, у вас є деякий рівень доходу, і якщо цей рівень доходу невисокий, то вам можуть відмовити в кредиті. І зазвичай, знову ж таки, для людей, які знаходяться, припустимо, на T P S статусі, Temporary Protection статус, чи приїхали на U four U, знову ж таки, їх статус – це статус, власне, non-permanent residence, да, тобто люди живуть більше півроку, але вони не володіють грін-картою. І це, знову ж таки, стає проблемою в отриманні кредитування. І ем, це така річ, яка викликає багато ем, розчарувань, тому що люди йдуть до лендерів, да, часто хочуть придбати певне майно, чи для себе, чи інвестиційне, і отримують відмови, і, по суті, розуміють, що, ну, повертатися потрібно там через два-три роки. Тут є декілька варіантів. Тобто, якщо ви претендуєте на купівлю житла там для себе як first time home buyer, ну, це набагато вигідніше, тому що потрібен дуже низький стартовий платіж, так званий down payment, це той об'єм грошей, який ви вносите, да, при купівлі будинку. І також відсоток буде досить низький. Але, ну, вам для цього потрібно, знову ж таки, мінімум два роки оформити tax return и, ну, або податкову декларацію. До речі, зараз якраз момент для оформлення цих податкових декларацій. Навіть якщо у вас невисокий дохід, я вам дуже раджу все рівно податкову декларацію подати. Це насправді можна зробити і самостійно, без бухгалтера. Тобто послуги бухгалтера, теж не лякайтеся, вартують там, ну, триста-триста п'ятдесят доларів за заповнення, але якщо ви використовуєте, припустимо, TurboTax, чи якщо у вас там низький дохід, можете скористатися Free Tax U S A. Це прям програмне забезпечення, яке дозволяє вам заповнити ваші податки і е, Відправить їх в податкову систему, і ви нічого на це там, ну, не будете витрачати. В TurboTax заплатите там, не знаю, не пам'ятаю, сімдесят доларів, здається, щось таке. От, знову ж таки, ну, тут в Америці важливо зробити таке зауваження, що я не є податковим консультантом і я не є консультантом з кредитування, тобто я надаю цю інформацію як людина, яка ліцензована з Real Estate, має Real Estate ліцензію в, в Меріленді. І знову ж таки я розказую про практики, які присутні, але я не даю професійні з цього приводу консультації. Але перший етап, ну, власне, перед продажем будь-якої нерухомості – це отримання кредитування. Якщо люди не купують за кеш, да, тобто за наявну повну суму, повну суму, яка наявна, то вони звертаються за кредитуванням. Інший елемент – це безпосередньо, як можна отримати кредит без особистих доходів або з особистими низькими доходами, або коли у вас уже багато кредитів для інвесторів. Да? Є такий механізм, який називається D S C R loan и. От, і за D S C R loan ами вони надаються в цілому без, ну, скажімо так, того, що lender цікавиться вашими особистими, вашими особистими доходами. Як це відбувається? Це loan и, це кредити для інвесторів. Вони менш вигідні, тобто ви будете платити десь як foreign investor і non-permanent resident, ну, а саме більшість українців таким чином тут знаходяться, десь порядка восьми, восьми крапка трьох, восьми, чотирьох відсотків. Тобто це, ну, не, не найкращий rate, відразу вам скажу, і ви будете використовувати десь тридцять-тридцять п'ять відсотків down payment. Для того, для тих, хто має грін-карту, ці відсотки нижчі, і down payment може бути двадцять відсотків. Але знову ж таки великий плюс цих кредитів в тому, що ви, навіть якщо ви вчора приїхали в Сполучені Штати, або навіть якщо ви не знаходитеся в Сполучених Штатах, а ви інвестор, ви можете використати цей тип кредитування, D S C R loan и для інвесторів, купити нерухомість на підприємство, на L L C. L L C тут можна відкрити за декілька годин і, власне, реалізовувати свої завдання через це. Якщо ви хочете дізнатися більше про D S C R loan и або про інвестиційну нерухомість в штаті Меріленд, будь ласка, задайте мені питання, я запишу відео або відповім при приватному спілкуванні на ці питання. Скажіть, чи чули ви раніше про D S C R loan и, як вам цей інструмент? І, будь ласка, задайте також додаткові запитання. Мене звати Kateryna Odarchenko, дякую.